І знов доброго вечора. Зняв я той, короче, вакуум таврійський. Мастирив, робив, блядь, короче, махався. Все коту під хвіст. Ну, то таке, блядь, наше кулібінське життя, блядь. Робиш, по 10 разів переробляєш, купляєш, ставиш, а потім кажуть, блядь, що таке дороге, блядь. Так, друга машина вже вийде дешевша. А та така дорога, бо в неї вкладаєш, бо ж робиш то все, щоб воно було грало, а воно. Ну, коротше, менше з тим. От. Так приблизно воно. Ну, думаю, що воно так буде тут стояти, але ще точно не знаю. Ну, більш-менш. В принципі, так би воно мені пасувало, тільки трошки чуть припідніму, бо я тут не зможу тоді масла. Ну, жидкость залити в тормозну, але прийдеться знімати бачка. Ну, бо знімати того бачка, щоб залити жидкость. Але що там, скільки там, тут залив раз, та й все, ти не бавишся кожен раз. От, ну, такого, в принципі, на такій висоті воно мені би було добре. Тут, от сюди воно, коротше, ага, тут якось воно поміняти той, от, на ту сторону поставити забор, заборник. От, там буде трубочка, вон бачок є, тут все буде грати. От, приблизно отак його ось треба його поставити. Ну, от такого десь його поставити мені, щоб там нічого не мішало, щоб тут шланг грав. Бачите, щоб тут шланг не мішало шлангові. От. От приблизно десь на такій от висону. Тут треба так ще розрахувати, щоб ще жидкость текла самотьоком. Ну, тут треба буде штуцера зробити. От штуцера треба буде якось його сюди вивести наперед. От. От такова, коротше, херня виходить. Не знаю, десь якось його треба тут примастирити, зверху кріплення. Якби думав, що спереді було б люкс. А зверху трошки хреново. І не знаю, як воно його. Блядь, не хочу нічого варити вже. Ну, того кузова вже будемо вже вон. Завтра будемо підмальовувати, піддувати. От, і тут же нічого не хочу варити. Але буду маю кронштейни. От, і буду по тих кронштейнах щось робити. А що робити? Три болта маю. Там знову ще один четвертий є. Ну, той четвертий, певно, не буде задіяний. Хіба може десь його тут щось десь його примастив. Якийсь хомутів зроблю чи що, щоб воно тримало. От. І так ми його, коротше, приставимо. Ще треба знайти трубочку.
Тут трубочка, тут воно так зроблено. Зараз ми його покажемо, як воно зроблено. От, бачите, трубочка тоненька, тут запихається сюди шланг. От, і закручується. От, тепер треба буде ще робити знову переходники на ресівер шукати. І так кожен раз. Як щось переробляєш, одне, друге, третє, одне вилазить, то зробив, не підходить, знову переробляєш. От. Ну все, вже більше не буду, певно, думаю, переробляти. Роблю. От, вже буду, певно, продавати її. Вже все доробив, має таке щастя, блядь. Зробив машину ідеально, їздити. І все її продаю. Хтось купляє. Хтось тішиться, але хай тішиться. Лучше хай їздить, тішиться і не каже, що класно, чи має купити якусь херню недороблену і казати, блядь, хуй якийсь, сука, зробив, як вон попав до пацанів машина в моторхабі. Робили чуваки машину, гроші здерли з людини, потім пацани мусили переробляти і матюкатися, плюватися, бо так зробили не так, то не так, все не продумано просто. От. Якщо зробити, треба добре прорахувати. Лучше переробити. Не виходить, зробив, переробив. Лучше вкласти гроші переробити. От, щоб, наприклад, чи сам ти їздиш, задоволення получаєш, і людина купила, тішиться, їздить і не каже, що, бля, якісь криворуки робили, блядь. От. Ну, по тій машині вже стільки зроблено всього, що то просто піздець. Вже не знаю, блядь. Що тут тільки нема і що тут все є, блядь. Як то кажуть, від гандона до батона, блядь. Рульове повертається ідеально, блядь. Там ще один циліндрик стоїть, тормоза, пневмо, гідро, блядь. Хави, швидкісні редуктора, кондиціонер, блядь, люк, склопідйомники, блядь. В середині той, блядь, система мульті, блядь, така, блядь, блатна. 10-дюймова, блядь, вебасто, блядь. Ну, короче, крісло знімається ряд, той складається, стіл, блядь, електрорегулювання, блядь, підігрів, блядь. Хрен його знає, блядь. Все, USB. Всякі там зарядні. Противотуманочки, блядь. Камера заднього переднього виду, блядь. Руль з вильотом, вверх-вниз регулюється, вперед-назад. Фіг його знає, що в тій машині ще нема. Воздух, підкачка є, блядь. Ну така, підключаєш шлангом, накачати колеса можна, блядь. Фаркоп є, багажник є. Хер його знає, що в тій машині ще тільки нема, блядь. Не вся комплектація заводські, не всі мають таку комплектацію, як та машина має. Нафарширована вона від душі. Добре, всім гарного вечора.